Добрий день, вітаю всіх. Мене звати Вишняк Юлія Леонідовна. Я хірург-стоматолог, хірург-імплантолог. Працюю в клініці "Клуб тридцять два". В нашій клініці ви можете отримати весь спектр стоматологічних, ну, я відповідаю за хірургічні послуги, тобто звертайтесь. На даний момент багато кого цікавить питання імплантації. Це питання дуже актуальне, дуже сучасне. Ми допоможемо вам його вирішити. Ось можна подивитися, як це все відбувається. На даний момент на перший план виходить планування. Коли пацієнт сідає в крісло стоматолога, лікар вже все спланував і вже чітко розуміє, що він буде робити. Тобто для того, щоб сісти в крісло до лікаря, ви вже будете повністю обстежені. Якщо у вас є якісь запитання, звертайтеся до наших адміністраторів, а вони вже перенаправлять з питаннями відносно медичних питань саме до лікарів. Рада буду вас бачити в нашій клініці.